І так хай хлопці дивляться, їм видніше. Сніжаночка.
Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя.
Це вже занадто буде.
Вот так вот. Так нормально? Все? Перчатки мої боксерські зняли?
Доброго дня!
Вітаю вас.
Пані Сніжанна, ви перша жінка в моєму кабінеті, в програмі «Кабінет».
Дуже дякую.
А я у вас перша в гостях, і це дуже приємно. Такий просторий, світлий, гарний кабінет. А як ви нас чекали? З яким настроєм?
Я вас чекала. Після програми з Віктором Федоровичем я вас чекала. Мислі матеріалізувалися. Думаю, що б я сказала, коли б до мене в кабінет зайшла Катя? Мабуть, імпульсивно я передала свої думки вам.
Серйозно? Ви десь хотіли, справді, я вгадала.
Серйозно. Не, ні, я не те, що хотіла, а я вам скажу так, що я думала, що би я розказала вам в своєму кабінеті. І буквально через місяць <laughs> таке запрошення, так.
Таке запрошення, так? Класно, дуже приємно. І дуже приємно, що саме ви перша героїня саме моєї програми. А, значить, мене цікавить, перш за все, а, от всім ставлю це питання, кабінет – це обличчя чиновника чи ні, на вашу думку, все-таки?
Здається, що обличчя. Е, обличчя, тому, як, тому що як жінка я хочу почувати себе тут, як вдома. Почувати себе вільно і комфортно. вісімдесят відсотків свого життя я проводжу тут. Я вдома як квартирант. В шостій ранку, в сьомій ранку я вже тут, і буквально в вісімнадцятій-дев'ятнадцятій я ще тут буваю. Тому е, хочу почувати себе так, як вдома. І що знаходиться в цьому кабінеті, це, скажімо, на сьогоднішній день тут м, моя душа. Тут завжди, всюди моя душа.
Так, зараз про вашу душу ми будемо дізнаватися в деталях.
Те, що я відчуваю.
І мене спочатку цікавить взагалі, от що було тут до вас, яким був цей кабінет до вашої присутності тут?
Ну, до моєї присутності е, ці книжки завжди тут знаходились. Це історія ветеринарної медицини. Їх сюди, скажімо так, цю бібліотечку, таку міні-бібліотечку е, створював Юрій Юрійович Садварі, директор фахового коледжу, він тут був е, керівником. І вона тут завжди залишається, завжди. Ця ікона подарована на шістдесятиріччя ветеринарної служби Закарпатської області. І від того часу вже років п'ятнадцять, а навіть вісімнадцять, вона теж тут знаходиться.
Угу. Це тільки виключно ці дві, якби такі отак, складові, які тут були.
Ну і меблі. Так, і меблі.
Гаразд. Коли ви сюди прийшли, що вам тут не подобалося, що ви казали одразу? Занести, винести, тому що я знаю, що у вас такий характер.
Занести, винести.
<laughs> Ну, можливо, в такому плані.
Ну, прапор з'явився одразу. Ця ікона подарована моїми колегами на моє призначення, так само з'явилася тут.
Ну, поміняно крісло.
Угу, до речі, крісло.
Так, до речі, крісло.
Моє улюблене крісло, яке я люблю обіймати, посідати в ньому.
<laughs>
Е, значить, це крісло одразу змінилося, так?
Одразу.
Де замовляли?
Е, у Львові.
У Львові. А чому тут на Закарпатті вас не влаштовувало?
Ні, ні, все влаштовувало, але не знайшла е, такого кольору, як мені хотілося. Я як побачила е, у Володимира Олександровича зелене крісло,
То <laughs> ви на нього одразу злакомилися.
<laughs> і думаю, наступна моя ціль і мета.
Цікаво, цікаво. А вартість цього крісла?
Звичайно, крісло, як всі, коливаються від п'яти до десяти.
Як всі, коливається від і до, так? Угу, зрозуміло. Е, вам важливо, ви в цьому кріслі якби багато часу проводите.
Багато підписую документи за комп'ютером. А зазвичай приймаю всіх. Двері мої завжди, до речі, відкриті, завжди. Вони сьогодні лише закриті. А так вони завжди відкриті, і я отак приймаю всіх, і ми так розмовляємо. Крісло так от збоку. Незручно спілкуватися з людиною з крісла. Ти сидиш як цариця. Для чого? Якщо ти хочеш і відверта ти людина, і ти хочеш спілкуватися прямо в очі з людиною, ти сидиш отак само на рівні.
З комп'ютером як ви в сорок три роки, видам ваш вік, <laughs> дружите чи ні?
Е, я з ним завжди дружила. <laughs> Завжди дружила з комп'ютером. Тим більше у нас в Держпродспоживслужбі вся система йде через Мегаполіс. Це що означає? Всі вхідні і вихідні документи йдуть через систематизовану. Ми не можемо підробити ні, ні підпис, ні вхід, ні вихід. Немає того журналу. Все, що зайшло в комп'ютер, все вийшло автоматизовано, ніхто нічого не бігає з бумажками.
Угу, супер. Це вам зручно, так?
Дуже зручно.
Дуже зручно і швидко, оперативно.
Дуже зручно. По-перше, по-перше, скажімо так, пишуть люди заяви на відпустку. Вона не йде до мене просити, дайте, будь ласка, Сніжана Іванівна, мені відпустку. Є заява, я подивилася, розписала заяву, все, пішли. Ніхто нічого не просить. Все я бачу, не треба мене просити, умоляти. Це все автоматизовано.
Квіти жовто-блакитні, ваза ця взагалі вона завжди тут у вас, і квіти просто змінюються, так?
З ваза. Квіти змінюються, але ваза буває або там, або біля ікони. Все залежить від е, кольору квітів. Скажімо так.
Серйозно, ви навіть в цьому комбінуєте?
Так. Так, комбіную.
Нічого собі. Ну, ці жовто-блакитні дуже гарно так виглядають. Ви готувалися, видно?
До вас готувалася. Я завжди готуюся, завжди.
<laughs>
Я готуюся, до всіх зустрічей я готуюся. До речі, не будемо цього приховувати.
Не будемо цього приховувати.
До речі, на жодній зустрічі я ніколи не спізнююсь. Це моя пунктуальність, це як девіз. І не переношу, коли запізнюються до мене на зустріч. Це так само.
І ми це сьогодні зробили. Ви нас не ви.
У вас є поважна, у вас є поважна причина.
Книжечка Василь Стус. Ви навіть відкрили сторінку, так? Ваших улюблених рядків.
Ні, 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 ні. Книжечку придбала недавно і почала, дуже мене зацікавила біографія Стуса. І вона довела мене до сліз, відверто вам скажу, довела до сліз, тому що трагічна біографія. І от я почала, скажімо так, вивчати його творчість. І в перервах між підписом документів...
Вас надихнула якась історія, чи ви десь почули щось, чи як?
Ні-ні-ні, я почула вірші Стуса і Хотіла вивчити його автобіографію, чому саме такі вірші про Україну, чому саме такі вірші про кохання. І коли прочитаємо автобіографію, то є, є про що задуматися взагалі. Є про що задуматися.
Ікони, бачу, у вас, це дуже такий особливий момент, так, який має бути обов'язково в кабінеті, на вашу думку.
Так, так.
Тому що я бачу, вони у вас і тут є. Ви взагалі е, до віри як ставитеся?
Глибоко віруючи в душі, але е, без фанатизму. Я ходжу щотижня в церкву, е, по можливості, скажімо так, відвідую всі свята, е, зберігаю традиції, але так само ще раз повторюю, що без аж такого фанатизму, що
Ви любите порядок, чи у вас може бути хаос на столі?
хаосу не може бути.
Хаос може бути?
Не може. Не може бути хаоса.
Не може.
Хаоса ніде не може. Я страшенно люблю порядок. Страшенно.
Попільничка – це
Це від попередників залишилось на згадку.
<laughs> такий фрагмент, так? Зрозуміло, з минулого, як то кажуть. Е, значить, Сніжана Іванівна, ви е, на цій посаді,
шостого жовтня я була призначена на цю посаду як виконуюча обов'язків, і восьмого липня вже як керівник даної структури.
е, ви керували колись таким колективом взагалі великим?
Ні, ні, ні. Мій перший досвід і моє таке перше керування, і, скажімо так, структура зовсім не маленька. Ви ж знаєте, що у нас об'єднаних п'ять управлінь. В складі на сьогоднішній день ми маємо триста вісімнадцять е, спеціалістів, які входять до складу головного управління, плюс ще така ж кількість, приблизно всього на сімсот чоловік, тому є, є ким керувати.
Так, треба мати дуже сильний характер. Бачу, любите квіти. Ну, крім тих, що у вазі, є тут і такі, так? Це теж ви сюди принесли, з цих, з усіх боків вас оточують квіти.
Так, квіти, квіти всі, да, квіти, квіти всі принесли, скажімо так, принесли.
Угу. Подарували, принесли, поповнили. Е, цей об'єкт, що це таке цікаве?
Це об'єкт, це об'єкт Юрія Юрійовича Садварі, який фанат футбола. Це залишилось від нього, і воно мені тут нагадує, знаєте, його нагадує. От я сюди гляну і зразу його настави, його настанови, от скажімо так, його уроки, його такі поради.
Він ваш вчитель, так?
Да, він мій вчитель, він мій наставник. Коли я в перший раз сюди прийшла в дві тисячі четвертому року, я, році, я відкрила двері, постукала, кажу, можна у вас, до вас на роботу? А він, звичайно, куди підеш? В інспекцію. Що таке інспекція? Розберемося. <laughs>
І потім вже він вам допомагав і вчив. І це від нього, так?
Так, він мені завжди допомагав, так. Так, це все від нього, так.
Цікаво. Гаразд. Хто поливає квіти у вас?
Прибиральниця.
Прибиральниця.
Так.
А ви дуже до неї придираєтесь?
Ні, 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 я взагалі ні до кого не придиралась, лише по робочим моментам. Все решта я роблю сама.
<laughs> Так, арома, зрозуміло, палички, так? У вас постійно мають бути, чи вони просто тут?
Постійно, постійно, і палички пахнуть чоловіками. Постійно. <laughs> Це надихає.
Це чому?
Е, е, тому що, що надихає жінку? Що має бути в очах у жінки? Зірки. Що надихає е, жінку? Повірте, не Red Bull. <laughs> Що надає крила? Має...
Тобто це постійно у вас тут чоловічий аромат присутній.
Так, чоловічий аромат. Так.
Боксерські рукавички. Це ваші, чи це <laughs> взагалі елемент вашого минулого, чи це елемент вашого майбутнього?
Це елемент, е, ні, це елемент мого е, теперішнього, так.
Ви когось хочете <laughs> теперішнього?
Від початку війни, з першого квітня, е, здійснила свою дитячу мрію. Записалась на бокс і, скажу вам відверто, дуже допомагає. Два рази в тиждень він починається не з кави, а з тренування. шість тридцять тренування, до восьмої години я тут. І, скажімо так, попався е, дуже класний тренер, дуже класна людина. Він і психолог, він мене стабілізує. Пару раз сказав, маємо тримати емоції в собі, твої емоції тебе видають. Контролювати треба емоції. І він, як от в своїй, в своєму, в своїй черзі, він так само є наставником. Він мене виховує. Так як він як психологом і тренером, то він мене виховує.
Нічого собі. А це була дійсно ваша мрія, дитинство, так?
Так, так, карате і бокс – це була моя мрія дитинства, але ніколи не була здійснена, тому що так складалися обставини. І от зараз я зрозуміла, що потрібно друге життя, потрібно його...
Класно.
Це лише для тренування, для тренування власних емоцій в душі, скажімо так, виплеснути той максимум енергії, ще перенаправити в друге русло, щоб не все сюди. <laughs> Тому що десь цю енергію потрібно дівати.
А взагалі, яким спортом ще, крім такого, займалися в дитинстві, те, що була можливість?
Біг.
Біг.
Да, дванадцять років стадіон відбігали, да, дванадцять років десь так.
Відбігали. Нічого собі. Ну так, в принципі, по вас і видно, <laughs> що ви добряче бігали.
Це, е, ні, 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 ні.
Ні.
Це просто голодування. Голодування. Немає часу на...
А, зрозуміло, ви серйозно?
Серйозно. На обід немає часу, на сніданок.
Ви колись була повненька?
вісімдесят кілограм, мабуть, навіть е, максимально вісімдесят сім.
Максимально. Книжки ці всі, це все, що ви кажете, вони лишилися. Ви постійно поповнюєте, так?
Поповнили, поповнили зараз цю колекцію, тому що навіть почали шукати е, творчість українських письменників.
Традиційно полиці
Я вам скажу, дуже важко знайти. Всі магазини, всі абетки, немає ні Ліни Костенко, ні Василя Симоненко, ні Стуса. Взагалі немає. Навіть в інтернет-виданнях немає в наявності, немає в наявності, немає в наявності.
через те, що розкупили, чи через...
Так, через те, що розкупили.
Розкупили активно?
Розкупили, так, так. Тому це Сьогодні вивчаємо Стуса, завтра Симоненка, ну, Ліна Костенко улюблена моя, тому ми там все знаємо. І е, після цих книжок е, утворилась така ідея якраз до, у нас з колегами, що кажу, кожен понеділок, як раніше, о дев'ятій ранку ми збираємось і робимо е, годину творчості українських поетів. Один хтось вивчає поезію і озвучує це, щоб ми трохи орієнтувалися, що відбувається в нашій країні, яких письменники є, е, їх хоча б мінімальну автобіографію. Багато ж з нас, багато хто з нас взагалі нічого не знає. Ми читали, що Толстой, Пушкін, Лермонтов. Потрохи, потрохи, потрохи маємо вивчати свою історію, своїх письменників і свою творчість.
<laughs> Ця українська взагалі тут атмосфера пронизана всім, і навіть цей телевізор, який мене просто збиває з пантелику, але він так доповнює, скажімо так, ту атмосферу дуже. Завжди у вас в цьому екрані що саме? Кліпи, музика, новини, що?
Завжди е, бувають новини, але завжди грає саме ця українська музика, саме наші Карпати і саме все, що тут пов'язано з Україною. Надихає на творчість. Прийшла, включила комп'ютер, включила <laughs> телевізор і підспівую собі.
І підспівуєте собі.
<laughs> Постійно підспівую, так. Постійно підспівую.
Класно. І ви виключно якби ці кліпи любите саме, так?
Так.
Сучасну музику ви як сприймаєте чи?
Немає що слухати.
Ну і оцей от гарний, скажімо, надпис на стіні, він з'явився коли тут?
З'явився нещодавно, але від початку війни точно з'явився. Від початку війни. Його тут бракувало. Реально його тут бракувало.
Ви його саме вирішили тут? Були якісь версії інші ще?
Ні, не було версії. Е, побачили цього козака, і я одразу поняла, що цей козак має бути тут, а надпис вже робили хлопці мукачівські, що має бути тут і цей надпис. Тому якось воно так скомбінувалося.
Тобто це окремо було від парфуми тут, бачу, у вас так сховані.
Так, так, окремо. Це, це,
Ви від мене нічого не сховаєте, пані Сніжанна.
це ен зе, це ен зе. Про всяк випадок називається.
Класно. Коли ви кудись поспішаєте, це дуже зручно, супер.
Так, так, про всяк випадок так має бути.
Я думаю, це теж чоловічі просто, тому перепитую.
Ні.
Зрозуміло. Так, цукерочок у вас багато. Ви дуже любите солодке?
Ні, я взагалі не вживаю солодкі, вони просто там стоять. Ну, я періодично їх додаю.
Ага. Під час розмови пригощаєте когось, зрозуміло.
Так, так.
Так, що тут у нас у вас знаходиться? Це виріб, подарунок.
Подарунок. Так, це подарунок колеги на, до дня народження. Він так вирішив, що
А як воно має бути взагалі?
ну, от рубашечка, ми так його одягаємо. Приблизно так.
Ага, це така прикраса.
Да, приблизно так, так.
Рік вашого перебування тут, як вас змінив?
Прихована енергія. Я зрозуміла, скільки в мене є потенціалу і енергії, її потрібно направляти в нужне русло. Оце я зрозуміла так, що деякі речі я такі роблю, що сама дивуюся, невже це я? <laughs> Відверто.
Ви можете взяти віник, швабру, повбирати тут?
Відверто. Легко.
Без питань.
Без питань. Всі роботи, які пов'язані навіть коли у нас суботник, віник, швабра, тряпка, це взагалі без питань. Повитирати, милитися.
Вдома теж любите?
Ні.
<laughs> Так, краще з колективом, так веселіше, так?
<laughs> Веселіше так.
Гаразд. А цей куточок у вас для чого тут?
Робочий куточок. Робочий куточок, там багато проходять е, таких онлайн-семінарів, скажімо, та, е, онлайн-семінарів, онлайн-навчань. Там зручніше так присіла, нікому не мішаєш, в куточку, скромненько.
Вас вважають керівником яким? Строгим чи не дуже?
Так, строгим.
Строгим. І ви себе такою вважаєте?
Угу. Важке питання. І я себе такою вважаю, тому що, тому що розумію, що, не знаю, можливо, це оболонка. Можливо, це оболонка.
Захисна якась, так?
Да, можливо, це оболонка, тому що керівник має бути керівником, мають прислуховуватись до моїх порад. Так само я прислуховуюсь до всіх порад, що мені радять. Ну, думаю, що це лише оболонка <laughs> зовнішня.
Але хочу сказати, що ви вже держслужбовець дев'ятнадцять, більше вісімнадцяти.
дев'ятнадцять років.
Ну і взагалі от починали ви все-таки з простого, як то кажуть, спеціаліста. І це дуже важливо пройти цей шлях, розумієте, від звичайного працівника до посади. Тому що ви вже знаєте всі нюанси, всі недоліки, переваги, перешкоди і так далі. Ви знаєте в цій роботі багато.
Починала, скажімо так, теж не з державного службовця, починала з птахофабрики, починала я з лабораторії, починала я з ветклініки, де вакцинували птицю, вакцинували корів. І так само я кожному заглядала і туди, і туди, і туди. Да. Це був початок після інституту дві тисячі перший рік, так.
Ви закінчили Полтавський і закінчили УЖНУ, але УЖНУ ви закінчили по іншому напрямку.
Так.
Це було адміністрування, так, управління,
Публічне управління та адміністрування. Я, скажімо так, надихнулась від однієї людини, що в свої тридцять дев'ять років він почав навчання, і я зрозуміла, що тридцять дев'ять років це, це не, не межа, коли треба, потрібно починати навчатися.
не межа.
І я думаю, публічне управління адміністрування з моєю енергетикою знадобиться. І буквально <laughs> так воно знадобилося і дуже знадобилося. Є ази свої, як керування, як адміністрування, і, скажімо так, і комп'ютерна база, і розписка документів, і читання цих документів, як це має скеруватися, це так, прийшло в нагоді.
Ну, ви ветеринарний лікар самі, так, за фахом виходить?
Так, так.
Тобто ви можете спокійно за цим фахом працювати, в разі чого.
Ну, в разі чого можу.
Але не хочете.
Не то, що не хочу, а не бачу себе там. Не бачу себе там. Реально, тваринки тваринками, але стихія моя не там.
До речі, бачу, ця картина якраз характеризує вас <laughs> десь.
В бігу. <laughs>
Те, що біг, оці коні, і плюс, ну, все одно ветслужба – це перше, і це тварина, яка така теж досить сильна і витривала.
Так. Але дуже ніжна, така ранима. Ви бачили, як коні плачуть? Ніколи?
Вам доводилося з ними працювати, і ви...
Так. Доводилось. В інституті на практиці ми працювали на конефермі, і ми бачили, як коні плачуть. У них такі сльози, як у людей, просто стикають.
Я ще по ваших шухлядах не пройшлася.
Там немає що шукати.
<laughs> Ви впевнені? Я нічого там не знайду, так?
Ні, там можете знайти крем для ручок,
<laughs> Щось такі деталі, так?
якусь папочку. Так.
Е, взагалі, от е, світла вам цього вистачає, так?
Так, вистачає, тому що сонячна сторона світла вистачає в повному обсязі.
Вистачає. В цьому кабінеті за цим столом у вас проходять святкування. Як ви взагалі тут святкуєте дні народження, наприклад?
Ні, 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 я взагалі не святкую день народження в село, я взагалі не святкую, я його терпіти не можу. День народження, тому е, тут святкувань не буває.
Не буває.
Не буває святкувань на цьому столі однозначно. Тут от такі от е, розмови, суто зустрічі.
Суто зустрічі. А взагалі колективні святкування у вас як під керівництвом такого шефа проходять?
Легко.
Легко, ну, тобто у вас такі гостини закарпатські чи суто цукерки і таке от? По-різному.
Ну, по-різному, ні-ні-ні. Зараз у останні часи немає вже цих святкувань, взагалі в управлінні немає ніяких святкувань. А раніше, звичайно, було всі, ну, як ви сказали, сорок три – це не двадцять чотири, двадцять чотири хотіло святкування, якось була зовсім інша атмосфера. Зараз цей час нас змінив, тому не до святкувань. Як ви кажете, якщо є якийсь день народження, цукерочки, тістечка, кава, чай.
Це крісло, врешті-решт, ви хотіли обіймати? Взагалі у вас була така мета, скажімо так, зі студентських і далі років?
Е, давайте не будемо, відійдемо від крісла. Зі студентських років я завжди була активістом і завжди мене тягнуло кудись вперед, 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 вперед. І як мій сказав один колега, Сніжана любить масштаби. Ну от масштаби.
Серйозно, ви любите масштаби?
Так, так, я люблю масштаби.
Яка у вас машина?
Службова.
<laughs> Шкода службова.
Шкода. Так. Е.
Ну, тобто масштаби, я думала, джип якийсь широкий. Любите?
Мій, моя власна машина – це бусик. <laughs> Бусик, так.
<laughs> Я тут обмежилась якимось джипом.
<laughs> Бусик.
<laughs> Бусик у вас? Який у вас бусик?
Так, Volkswagen. Volkswagen пасажир.
І ви на ньому їздите постійно чи ні?
Я е, їжджу на ньому постійно і не постійно, і їжджу я не лише на бусику, і на тракторі, і на кіровці, і на каміоні, і на чому лише я не їжджу.
У вихідні.
Я лише не спробувала вертоліт.
А чому бусик саме взяли собі?
Масштаб. Має бути багато місця. Я маю себе почувати комфортно. Щоб мої діти ззади, за, позаду сиділи, і там ще багато було місця.
Те, що ви любите масштаби, я можу сказати одразу і по телевізору, тому що телевізор...
Він, я вам відверто скажу, він не був предназначений в цей кабінет. Він був предназначений в великий зал, в актовий зал для проведення масштабних нарад. Но почали робити в залі реконструкцію, і почався військовий стан. І м, Немає де, ну, немає місця, де зараз його там притулити. Притулити, так. І він просто опинився тут. І зараз уже, так як там у нас іде невеличкі реконструкції, то хлопці, всі начальники управлінь сходяться сюди, і ми проводимо тут онлайн-наради, якщо такі термінові селекторні з, з, з Києвом.
Ви любите, щоб до вас в кабінет приходили в цей, чи ви любите, щоб ви ходили до своїх колег? Як вам зручніше?
Все залежить від обставин. Якщо мені щось потрібно, я полетіла по всіх кабінетах. Потрібно мені якийсь документ, я сама бігом на другий поверх, одну двері, другу двері, третю двері. Ну, постійно гонки. Гонка, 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 гонка і гонка в усьому. Гонка в житті, гонка на дорозі, гонка, от як ви кажете, як ті коні.
Реально, ця картина дуже така цікава, вражаюча. Вона звідки у вас? Це ви...
У нас на другому поверсі є актовий зал великий, і там дуже багато таких картин, тому вона звідти опустилася.
На що ви звертаєте увагу в інших кабінетах, скажімо, що вас може дратувати?
Е, що мене дратує? Грязний посуд. Кухня там, документи там, це все вот так, вот, ну, дратує.
Ви не любите.
Я люблю порядок. Е, по знаку зодіака я дева, а дева, всі, всі діви люблять порядок. <laughs> Порядок, реально. В усьому.
Так, тому я і питала вас про те, що придираєтесь ви до прибиральниці чи ні, тому що ви любите дуже такий <laughs> порядок.
Я не придираюсь, але можу зробити зауваження. Можу, що десь щось мені не подобається, ну, не придираюсь ніколи. А якщо навіть і роблю зауваження, то воно в такому тоні, щоб ні в, ні в якому разі не образити людину. Що, ну, трошечки, бо тут ще, тут ще трош, трішечки уточню.
Уточнюєте <laughs> словом. Добре, і ще в мене таке питання. Якби не ця професія, то що б ви обрали?
Моя мрія була слідчим бути. Це була моя мрія. Але коли постав вибір, не так, скажімо так, не вибір, а можливість була поступити в Полтавський сільськогосподарський інститут. Тому що міліцейська академія тоді в дев'яносто шостому була занадто двадцять, двадцять чи тридцять чоловік на місце, тому я розуміла, що <laughs> немає можливості туди поступити. Але так, я в душі слідчий.
Угу. У вас тут камери чи ні? Чи сигналізація просто?
Ні, ні, це камери. Камери так, в коридорі, камери в приймальні, камера в цьому кабінеті і у заступника.
Вони були чи вам встановили їх?
Вони були. Були.
Все-таки я знаю, що є у вас, як то кажуть, деякі таємниці, так, про які, можливо, важко розповідати, але все одно хочеться про них почути, хоча б коротко. Я знаю те, що у вас була якраз рік тому операція, так, з трансплантації печінки.
Так. Ну, скажімо так, з дев'ятнадцятого по двадцять перший рік, по двадцять перший рік був дуже важкий період. Це була боротьба за життя.
Але, е, е, скаже, в шос-, але шостого жовтня я була призначена, а дванадцятого жовтня я лягла на операційний стіл. І от саме ця е, трансформація, я розуміла, що тут посада, тут люди, якими треба керувати, і, а тут трансплантація, донор, четверта група крові, е, один на мільйон шанс. Я зрозуміла, що <laughs> треба обирати е, життя. І, скажімо так, унікальний випадок в Україні, що через десять днів я просилася, випишіть мене, я вас дуже прошу, випишіть. Він каже, місяць як мінімум. Кажу, на десятий день випишіть мене. У мене робота, я вас дуже прошу. Оце так стимульнуло, це так стимульнуло, що п'ятнадцятого жовтня я вже була на робочому місці, а двадцять сьомого жовтня, як зараз пам'ятаю, вже у мене був перший брифінг по ковіду з Нацполіцією. Було важко, так як зараз згадую, як я підіймалася на другий поверх, сорок е, швів не знятих, бандаж, але, але я йду і надихаюся, що, що я маю це зробити. І от після того, як почалися обороти, обороти, я забула взагалі, що була <laughs> трансплантація, я забула за цей період, і це так стимульнуло, саме робота стимульнула до того, що, що зрозуміла, що маю зробити такий вклад, е, от, знаходячись на посаді, маю зробити такий вклад, щоб було не соромно подивитися своїм дітям в очі, е, не соромно буде подивитися своїм колегам, і коли я звідси піду, ну всі ж керівники міняються, правда? Щоб після мене щось залишилось. Саме хай, хай буде в цьому кабінеті, хай буде в цьому управлінні, щоб мене згадали не як, е, ну була, пересиділа, пересиділа, а щоб мене згадали, скажімо так, таким добрим словом, це по-перше.
Просто пересиділа, як то кажуть.
Далі, щоб згадали мої якісь дії. От вона зробила те, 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 те. І скажу одне, от якраз, може, ви читали в Фейсбуці на моїй сторінці, що друге життя починається тоді, коли ти розумієш, що воно одне і безцінне. І от зараз хочеться стільки всього зробити, ви навіть не уявляєте. В голові такий каламбур, що проекти народжуються щохвилини, і не знаєш, як їх е, е, втілити, тому що так, тому що трохи стримує військовий час, трохи війна внесла свої корективи, немає того обороту, що би ти хотів зробити, що би ти хотів зробити, що ти можеш зробити, але маєш трохи опуститися на землю і допомагати нашим військовим, скажімо так.
Втілити чим якнайшвидше. У вас двоє дітей, так?
Двійня.
Двійня.
Олександр та Анна Марія, так.
<laughs> Скільки років?
Десять.
Десять років, так?
Так.
Ви в них теж так само вкладаєте дуже багато і вимагаєте, як від своїх колег.
Я е, вимагаю дуже багато. Вимагаю дуже багато. По-перше, це навчання вимагаю. Далі вкладаю. Так вкладаю, тому що я хочу, щоб вони, як вам сказати, Були гра- грамотними людьми, виросли грамотними людьми і розуміли суть е, нашого життя. Е, Читати, писати, голова, щоб трошечки е, варила, далі різні секції, різні гуртки. Ну і вимагаю так само дуже багато.
А ви сама в родині, до речі? Чи у вас є брат?
Ні-ні-ні, у мене є сестра рідна. Рідна сестра. Менше на чотири роки, е, переселенка з Харкова в Мукачево, тому да, ще є сестра.
То вона тут тепер так перебуває?
Так, в Мукачеві.
А ви самі з Ракошина, у вас в Ракошині хтось ще лишився з рідних?
Так, мої батьки з Ракошина, бабка з Ракошина, всі з Ракошина, і я з Ракошина. <laughs> Живу в Ракошині і дев'ятнадцять років Ракошина, Ужгород, Ужгород, Ракошина, Ракошина, Ужгород, Ужгород, Ракошина.
Так що ви постійно за кермом.
Так.
Головне, справді, вам сил, терпіння, наснаги, втілити всі свої плани <laughs> в життя. І я сподіваюся, що я у вас в гостях не востаннє.
Ура! <laughs> Дякую.
Дякую вам гарно. Спасибі. Ну, а я крокую до інших кабінетів.
Дякую.
До побачення!
До побачення.